Добрий день, любі малята! Чи знаєте ви, що українці з нетерпінням чекають весну? Тому що запаси у коморах уже закінчуються, а дітки засиділися взимку вдома, і тому вони починають запрошувати і закликати весну. З давніх давен люди зиму уявляли старезною бабою із подертою торбою, а весну уявляли молодою, гарною дівчиною у віночку. Так ось, починати закликати весну люди починали 15 лютого. Це свято називалося Стрітення. Якщо в цей день було тепло, то перемогла весна. Означало, що погода буде теплою. А якщо в цей день було холодно, то це означало, що ще у нас буде панувати зима. А на початку березня відмічали свято, яке називалося Обертіння. Що ж це за свято? В це свято пташки, які відлітали восени у вирій, обертали свої голови у бік нашої з вами України. І ось у цей день люди разом зі своїми дітками пекли печиво у вигляді ось таких пташок. Погляньте сюди, будь ласка, називаються ці пташки жайворонки. Ось перед вами жайворонок. Вони найпершими повертаються із вирію до України. Це печиво пекли із борошна, додавали меду, масла, цукру і всяких різних смачних продуктів. Але відразу дітки не їли це печиво, вони з ним гралися, вони бігали, підіймали своїх жайворонків догори, імітували політ пташки. Вони ці пташки настромлювали на дерев'яні палички і високо-високо підіймали над головою. А ще такі пряники вішали на гілочки дерев, на мотузочки, щоб пригостити ними пташок, які повернуться із теплих країв.
Чом ти, жайворонку, рано з вирію вилетів? І ще по горах сніженьки лежать, і ще по долинах криженьки стоять. Ой, я тії сніженьки розжену, ой, я тії криженьки ніжками розтопчу. Чи знаєте ви, дітки, що жайворонки мають зв'язок людини з Богом? Коли він піднімається високо в небо, це означає, що буде гарний урожай. А якщо він літає дуже низько, він хоче сповістити людей про те, що врожай цього року буде поганий. Любі дітки, перш ніж ви попрохаєте своїх бабусь і мам спекти вам таке святкове печиво жайворонків, я вас сьогодні навчу, як зліпити таких пташок із пластиліну, щоб ви допомагали своїм мамам і бабусям виготовляти таке печиво. Для цього вам знадобиться шматочок коричневого пластиліну, стека ось така, маленькі шматочки чорного пластиліну, це будуть для очок, і клювик, оранжевий пластилін.
Ну що ж, любі малята, починаємо виготовляти нашого жайворонка із пластиліну. Для початку наш пластилін зробимо слухняним. Для цього я віддаю йому все тепло своїх долоньок. Бачите? І ви так само робите свій пластилін слухняним. Так, коли він став уже податливим, м'якеньким, я починаю виготовляти із мого шматочка блинчик. Блинчик наш буде овальної форми. Намагаюся розминати його так, щоб кінці були рівненькими всі. Бачите, я розтягую його вправо, вліво розминаю, доверху, донизу. Ось такий я роблю блинчик. Бачите? Пластилін у мене м'якенький, з ним дуже легко працювати. Так, все. Краї мого блинчика рівненькі, він схожий на овал. Досить розминати. Тепер я кладу мій млинчик на дощечку.
Так, для цього мені знадобиться стека, ще шматочки чорного, оранжевого пластиліну для того, щоб виготовити очки для жайворонка і носик, клювик. За допомогою стеки я внизу, бачите, ось тут внизу роблю надрізи. Спочатку роблю один надріз, потім прикладаю пальчик, щоб дізнатися, якої ширини буде другий надріз. І ось тут роблю другий надріз. Бачите? А на частинках зліва і справа я малюю ось такі смужечки. Просто малюю. Бачите? Малюю стекою смужечки. Ось так. Все. Тепер я беру мій блинчик і перевертаю його до себе зворотнім боком. Тепер цю смужечку, яка завширшки з мій пальчик, я її ось так, погляньте, загортаю. Бачите, це буде голівка нашої пташки. Тепер я нижню частинку починаю скручувати трубочкою. Ось так, бачите? Довела трубочку до голівки. А тепер беру в ручки, крильця доверху, ось це в нас крильця, і я повертаю мою трубочку назад, погляньте. І прищепила пальчиком, бачите, з'єднала кінці. Тепер я місце защепу ось так защіпую, щоб у мене вийшов хвостик пташки жайворонка. За допомогою стеки я візьму і розріжу. Бачите, ось так розріжу мій хвостик. І крильця я поверну направо і наліво. Погляньте, який чудовий жайворонок у мене отримався. Тепер я візьму шматочки чорного пластиліну і зроблю очки жайворонку. Очки. Бачите? Ось вони, очки. А за допомогою оранжевого пластиліну шматочка я зроблю клювик нашому жайворонку. Погляньте, дітки, який чудовий вийшов у мене жайворонок. Так ось, коли ви навчитеся з пластиліну робити таких пташок чудових, ви потім зможете допомогти мамам і бабусям зробити таке печиво із тіста. Але, дітки, можна Очки пташці із тіста виготовити із кісточок яблучка чорненьких. Вони вам можуть послужити очками. Так що, коли ви напечете смачного печиво у вигляді жайворонків, я буду чекати ваших результатів. До нових зустрічей!